Друзі, вітаю! Сьогодні я би назвав нашу з вами зустріч «Чистий четвер». Саме сьогодні було звільнено офіційно Василя Фещенка, виконуючого повноваження міського голови, і Олену Стаднікову, яка була його заступником. І сьогодні їм було вручено, відповідно, намагалися їх познайомити з розпорядженням. Вони відмовлялися, посилались на суд, ухвалу суду окружного адміністративного, який ми вчора читали. Але ви розумієте, що якщо про Фещенка там в ухвалі суду хоч протокол номер 1 згадали, хоча воно теж до цього не відноситься, як з'ясували мені і повідомили юристи, то до Стаднікової взагалі ніяким боком то рішення суду абсолютно не стосується, тому що рішення суду стосується виключно дій реєстратора, і які вже були, в принципі, проведені, і вони ніякого відношення до перспектив самої праці Олени Стаднікової у міській раді на сьогоднішній день не мають.